Доброго дня. Ну от така заміна, начебто недорогої деталі, але взагалі вона завжди задає трудності, бо скобу стабілізатора, ну, нема в що вперти, нема як її підігнути, коли вже все стоїть втулка свіжа і місто воно ще не знайшло, жорсткість. Різні способи бачив в інтернеті, але ну, сьогодні так вже вийшло лайфхаком. Поділюся з вами. На рычагові передньому є отвір. Якщо бачите, я зачепився. Це цепка від ПДР інструменту для рихтовки без фарбування. Ось такий крючок у мене 12-мм. Звичайно. Вкрутив звичайний болт, ну, щоб не шкодити свої насадки, які пристосовані до рихтування, а не для таких. Вдіваємо в кільце, підводимо до скоби і методом натискання або прокручування підгибаємо цю скобу по місту і наживляємо отой болтик. Да, складно, але це, мені кажеться, здається, вибачаюсь, кращий варіант, ніж монтіровками там лазити, арматурами, це яку довжину треба, яку жорсткість. А це чітко. Тут можна перечепитися прямо в болтик, вжатися трішки, щоб резиночка сіла гарно. А потім, як наживляти, отак підтягли і можна наживляти. Всім добра, всім, щоб гайки крутилися, от відкручувалися і все працювало.